Розпаковка! Нарешті мені прийшла посилка, я її вже трошки розрізала, щоб вам, вас не затримувати. І що я замовила? Посилання, де це можна купити, залишу під відео. Але це молд в вигляді чашки. Якщо чесно, я не очікувала такого, такої краси. <laughs> Рекламую одразу. Це я взагалі не знаю, що це таке. Це мені добавочка якась. Теж молдик. Але я не зрозумію, чи це якісь свічки. А що я можу сказати? Силікон вообще просто м'якенький, еластичний, а, на дотик дуже приємний. І ось таку чашку з блюдцем ми будемо робити. Я спробую і з зефіру зробити, ну і, звісно, з шоколаду. Можна ще спробувати, а, є в мене одна ідея, потім скажу. Ось, бачите, тут у нас заповнюється. Ну, от з зефіру, боюсь, що воно не дуже вийде. Тут, скоріш за все, шоколад потрібен. І ось таке блюдечко. І буде у нас така чашечка з блюдечком. Ну що, будемо робити? Почну експерименти з е, шоколадної глазурі. Ну, <laughs> тому що я взагалі не знаю, як підступитися до цієї форми. Що я зробила? Я е, обробила спиртом е, наші формочки, е, наші молдики в, е, всередині. Розтоплюю шоколадну глазурь, ну, сорок п'ять градусів, е, і починаємо заливати. Так, що стосується шоколадної глазурі, я, розто... я взяла е, на пробу двісті п'ятдесят грамів шоколадної глазурі, це молочний шоколад. Далі е, я розігріла в мікрохвильовці е, до сорока п'яти градусів, ось так вона виглядає. Ну, вона не дуже рідка і не дуже густа. Е, пірометр мені показує сорок сім, тільки що було сорок п'ять. Ну, сорок сім градусів, це я перемішала. А, тепер е, баж, ну, не рекомендується шоколадну глазурь перегрівати вище п'ятдесяти градусів, іначе вона звернеться І тоді ви вже можете її просто викинути або просто з'їсти. А, тому не перегрівайте. І коли, якщо ви можна на водяній бані це розтопити, а якщо ви будете топити в мікрохвильовці, то е, буквально імпульсами е, трошечки прогріли, перемішали, знов прогріли, перемішали і міряємо температуру, щоб його не перегріти. Все, я переміщаю, поки вона ще в мене, зараз глянемо, скільки перемішую, гляну, скільки градусів. Ну, сорок шість, робоча температура, ну, тридцять п'ять градусів, від тридцяти до тридцяти п'яти градусів. Я перемістила е, шоколадну глазурь в мішечок, тепер постав... ще нічого я носик не обрізала. Тепер е, я хочу почекати десь температури, ну, тридцять три тридцять чотири градуси. Ще він занадто гарячий, іначе він буде дуже витікати. Це я так собі так подумала, думаю, тут воно то гарно, але все-таки потрібно робити так, як по правилам. Все, зачекаємо. Моя глазур охолола до тридцяти п'яти градусів. Тепер я зараз тут зафіксую, обрізаю носик тоненько. Я не буду дуже а, товсто обрізати. Так. Нам треба в ручки. Ручечку ж зробити. Так. Донишко зробимо. Так, поки відставлю цей шоколадик. Простукуємо, щоб у нас тут все зайшло. Ну, може, десь мало. Ну, по, по крайній мірі, ми з вами будемо вже знати. Далі буде все йти як по маслу. Так, чудово. Так, дивимося, щоб тут все було рівнесенько, щоб ручка у нас була рівнесенька. Ну, я резиночку одну поставлю. О! <laughs> Улетіла моя резиночка.
Хоча вона, я думаю, і не потрібна. Все добре. Єдине, що треба було відразу ставити на якусь підложечку, щоб в холодильник перенести. А, ось тут потрібно, знаєте, де резиночку потрібно? На ручки. Угу. Да. Все, все добре. Ну що, зараз я, ну хай я потім перенесу вже без вас. Ні, нормально. Е, вистачить нам на блюдечко? Я гадаю, що вистачить. Так, робимо наше блюдечко. Ну, тут легше. Однозначно. Єдине, що не знаю, чи вистачить. Так. Зараз ми підтягнемо. Слухайте, ну, по-моєму, рівно двісті п'ятдесят грамів нам вистачає. Перемістила е, нашу, е, наш молдик е, на підложечку ось таку о, для тортиків. І тепер гарненько нам потрібно вистукати. Ну, може тут трошечки навіть зібрати, але я не буду, хай буде блюдечко. Якщо що, я потім ножем зріжу. Ну що, відправляємо в холодильник на застигання? Друга розпаковка. Так, в холодильнику в мене простояло десь дві години. Ну, не терплячка ж. Так, підложечку уберемо. Спочатку я хочу від'єднати ось тут. Ага, о, трошки шоколад наїхав на нашу. Так, боже, як цікаво. Мені самі цікаво, бо я ж це роблю перший раз. Так. От бачите, силікон е, взагалі такий м'ягусінький, такий класнючий. Так, ну що, вивертаємо? Боюся поламати. Дуже боюсь.
Давайте я зразу на підложечку поставлю наше блюдечко. Ой, як класно! Я вже бачу. Ой, а тут, мабуть, не, не достигло трошки. Вау! Або мало спиртом обробила. Дивіться, яка краса! Слухайте, воно реально як... Ну, тут можна, звісно, було вбрати, але можна і не, не вбирати. А це як візерунок на нашій тарілочці. Да, цікаво. Дивіться, який візеруночок, яка чашечка. Ось тут трошечки, мабуть, не дійшло. Так, це є. Давайте тепер чашка. Так. Головне, ручку не відламати. Ну, я думаю, якщо що, ми її приклеїмо. Так. Так, ну тут треба вивернути. О, ось бачите, щоб ручечку не обламати. Тут треба обережненько витащити. Все. Все добре. І тепер розгортаємо наш силікон. О, дістаємо ось так. Це в нас лишнє виходить. Не хочеться ж зламати. О, все. Блін, дивіться, яка краса. Да. Ну, тут, якщо що, я з, е, знутрі підклею, зроблю. Це ми лишнє оберемо. О, я обріжу потім ножем. Ну що, вийшло? У нас все вийшло. Дивіться, яка краса. Ой, ну все. Тепер тортики будуть наші. Покажу вам зблизька. Дивіться, всі візеруночки, все це видно. Боже. Це ж те ж саме можна зробити з темперованим шоколадом.
Дивіться, яка краса. Це в мене глазур, якщо, якщо чесно, стояла вже, мабуть, рік. Тому, може, із-за цього, що вона не дуже свіжа. Тому таки, дивіться, як класно. Так, ну що, ну цю дирочку я заділаю. Вон ручечка, все. Боже, дивіться, аж тут як візерунок такий класний. Ні, вообще. Я задоволена безмежно. Скажімо так, один раз купив і можеш робити тортики за шалені гроші. І заробляти на цьому. Добре. Ой, клас. Так, ну що, тепер я хочу сюди, тут можна заповнити будь-чим, але я хочу шоколадний зефір. Тому що, якщо що, якщо все буде добре, я візьму за основу і буду виставлю, ну, в такий, скажімо так, масований продаж. Я можу потім це все заморозити, зробити декілька штук і тримати в морозильці. І як треба буде, ну, це спокійно можна розморозити через холодильник і продавати. Так, тому всередину зробимо полунично-шоколадний зефір. Самостійно зробила ще одну чашку з білого шоколаду з додаванням гелевого барничку і ще в молдик е, залила ось таку орхідейку шоколадну. Може, десь придумаю, куди поставити. Так, тепер я е, вирішила зробити всередині е, зефірно-шоколадний е, шоколадний зефір. Е, в описі під відео я залишу посилання, як робити цей зефірчик. Тому заколачую е, зефірчик і заповнюємо наші чашечки. Так, я набрала шоколадний зефірчик в мішок, взяла, та можна взагалі без мішечка. І заповнюю нашу чашку шоколадним зефіром. Ну, я гадаю, можна з начинкою. Ну, я зроблю без начинки, а ви вже потім зробіть, як вам захочеться. Так, і сюди також.
Єсть. Так, залишаємо стабілізувати наш шоколад. Ой, <laughs> точніше, наш зефірчик. Це я вже в ейфорії. Боже, як він пахне, цей зефір. Я його обожнюю. Так, ну що, я не буду вам показувати всі квіти. Основна моя задача була показати, як зробити ось ці шоколадні форми, в яких ми зможемо робити будь-що. Я зараз дуже швиденько, наглядно покажу, як би я прикрасила. Я зібрала вже готові свої квіти якісь, добавочки ось тут у мене є. Ось так я вам покажу. І ось тут я хочу, це я закрила, під, підняла трошечки зефірчиком нашу чашку. І я хочу, так як у нас темний низ, я хочу зробити ось такі червоні троянди. Так, так, єсть. Так, і тут я потім зараз е, зроблю зелені листочки. Я думаю, що цього буде достатньо, не потрібно дуже багато всього наляпувати. І сюди я хочу лілії поставити. Нагадаю, що це просто вам ну, наглядно, як би, як можна оформити ось такий тортик. Все ж таки я сюди теж додам трошечки зефірчику, тому що я хочу його підняти ось тут зверху, а потім уже листочки. Тут я теж зараз зроблю ось такі, можна і білі. Тобто тут фантазія вже, фантазуйте, як вам завгодно. Можна листочками зелень. Ну, я зараз зелень ще додам. Тепер сюди ми ставимо лілії. Теж це в мене вже вони в заготовочках, в морозилці лежали, але я не, не буду вам показувати, як ви вже знаєте, як їх робити. Так, і ще одну.
Так, єсть. І тепер ми, я хочу забарвити наш зефірчик в зелений колір і далі продовжимо, побачимо, що ще сюди додала. От сюди б я ще щось додала. Я вирішила взяти триста п'ятдесят другу насадочку, листочок такий. Мені здається, так буде краще. І ось такий колір, такий ніжний, я вирішила теж зробити. І тепер робимо листочки, де нам вважається за потрібним. Тобто вже завершуємо нашу композицію. Там, де у нас є якісь прогалини, де щось потрібно закрити, там ми робимо наші листочки. Тут я взагалі, звісно, не старалася з квітами, я на швидкоруч а, вирішила зробити вам такі композиції. Це те, що в голову прийшло. І мені здається, що вийшло, <laughs> як, як правило, коли не думаєш ні про що, воно краще виходить, аніж коли ти щось мудруєш. Можна додати сюди якийсь ще колір, а я, але я не хочу. Я люблю, коли ну, воно таке ніжно вишукане. Ну, сюди можна було б, ну, ні, не хочу. Все, ця композиція, як на мене, готова. Тепер зараз ми трошечки троянди зробимо в пелюсточках. Зелень добавимо. Я гадаю, що зараз ви понапридумаєте, вже ідеї у вас з'явилися купа. Ось тут ще можна так до, до трояндочки, да, якби. О! Все, я думаю, досить, а то дуже багато теж не, не дуже. Тепер шукаємо в своєму регіоні будь-яку акваріумну коробку, яка вам заманеться. Від цього буде залежати ціна. Або, е, ой, підложечку <laughs> забула. Е, людині, яка, ну, презентабельність вашого подарунку. Ставимо, звісно, там можна на двосторонній скотч прикріпити. Закриваємо нашу коробочку, прикріпляємо ленточку, кріпимо ленточки, зав'язуємо. І вуаля! Дивіться, який подарунок.
Те ж саме, ой, зробимо. А, не буду ставити цю, я в кінці зроблю вам приближене відео. Робіть, творіть. Я думаю, що це дуже класна ідея, дуже цікава е, ідея для продажу, для подарунку любимим вашим людям. Е, фантазуйте, робіть квіти будь-які, які вам більше, які у вас більше всього получаються, туди можна все композицію цю зробити. Будь-що. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Гадаю, що я вам допомогла. І а, не забувайте про лайки, коментарі, підписки, тому що я вам все все даю абсолютно безплатно. І вам нічого не варто просто поставити лайк, поділитися цим відео. А для мене це буде а, вдячність від вас. Все, люблю вас, до зустрічі! Пока-пока! Вирішила винести тортики на вулицю, щоб ви побачили красу. О, петушки кричать. А, красу при природньому освітленні. Ну, якщо чесно, ну, так як я і казала, тут ви можете будь-що, чим, будь-чим заповнити. Всередині чашечок теж можете навіть якесь суфле, якщо це, ну, швидко буде з'їдатись, то туди можна <laughs> заповнити будь-чим. А от самі чашки, ну, це клондайк для ідей. Тому, коли мені кажуть, що неможливо зробити гроші, ні, просто вмикайте фантазію і все буде. Завжди в Україні можливо заробити. І не тільки в Україні, було б бажання. Ну все, ще раз прощаюсь. Пока!